В тебе якісь сумніви, чи купувати навчання, чи йти, чи не треба, може?
Ти знаєш, я коли вже вирішила, що я хочу йти на навчання, то це було таке дуже е, зважене рішення, тому я це зробила не замислюючись, дуже швидко.
Я, до речі, помітила, що ті люди, які дуже швидко приймають рішення, вони прямо швидко починають рухатися.
Да.
Що тобі найбільш запам'яталось з навчання?
Уроки з мотивацією дуже вони класні, да, тому що інколи, коли ми починаємо працювати, наприклад, і зростати, змінювати щось, ми, нам не вистачає оцієї підтримки, цього, цієї мотивації всередині, бо ми вважаємо, що ми недостатньо чомусь класні. Да? Перші модулі мотиваційні, тобто це дуже важливо.
Чому ти обрала саме мій проект?
Ми в Канаді, ми починаємо все спочатку. Мені дуже імпонує те, що ти дуже швидко розвиваєшся теж. Тобто ти приїхала, почала з салону одного, другого, бренд відкрила. Да? Тобто, і от мені подобається твоя ця рухливість. У мене вона теж є. Я люблю рухатись швидко і якісно, скажімо так. І тому мені дуже імпонує твій підхід. Я брала твій курс, то мені ти імпонувала тим, що теж за кордоном розвиваєшся, зростаєш.
Чи було тобі складно об'єднувати роботу і навчання?
Якщо є велике бажання у людини, то я думаю, що вона може впоратися з цим. Інколи, звісно, було важкувато, тому що час був трошечки обмежений. Але якщо дуже хотіти, то можна з цим впоратись і знайти цей час.
Чи проводила ти вже навчання? Були в тебе ученики?
Так, я вже зробила одну, я повністю закрила з дівчиною курс, другий курс, і вона, до речі, вже відпрацьована на моделях, їй дуже подобається. В неї класні результати, я її пишаюсь, мені так класно бачити, да, те, що о, я цьому навчила.
Душі приємно, да?
Друга дівчина зараз, от у нас завтра буде другий день.
Скільки коштувало навчання з одні-, з однією дівчинкою?
А перше навчання коштувало дев'ятсот доларів, ну і друге так само, поки що я роблю на цю ціну, тому що я теж навчаюся бути корисною дівчатам.
Які ти відчуваєш в собі зміни після навчання?
Стала більш впевнена і розуміти, що мені є чим ділитися з дівчатами. Тому що раніше я якось думала, я вважала, що недостатньо в мене там інформації в голові. Я зрозуміла, що в мене є ці знання, які можна сміливо передавати дівчатам, і їх достатньо.
По програмі самій тобі було все зрозуміло, по структурі, в тебе склався пазл повністю того, як, е, створити своє навчання?
Так, мені, в принципі, ти допомогла дуже класно розложити все це. Я сподіваюся, що я скоро вийду на онлайн курс, да, якийсь, щоб не тільки в живому форматі були, а ще онлайн, да, теорія.
Може, онлайн-теорію запишеш.